Масована ворожа атака по Україні, евакуація в броньованих капсулах з Кушугуму та чергове диво запорізьких лікарів. Про це та інше вже за мить в ефірі «Новини на часі». Вітаю. Ворог завдав масованого удару по Україні. Львів атакували «Орєшником», а через комбінований обстріл столиці постраждало 25 людей. Більше про ситуацію в інших регіонах країни у нашому зведенні.
Окупанти вдарили по Львову балістикою, влучили в об'єкти критичної інфраструктури та в газосховище. Нині без блакитного палива залишились майже 4 сотні абонентів на кількох вулицях. За попередніми даними, спрацював захист від ударної хвилі. Після перевірки обладнання постачання відновлять.
Цього разу все було максимально швидко, дуже потужні вибухи, і тільки вже після вибухів ми отримали інформацію, що це була балістика 13 тисяч кілометрів за годину. Наші вороги говорять, що це є «Орешник».
Всі уламки від «Орешника» вже ідентифікувала Служба безпеки України. Попередньо балістику випустили з Капустяного Яру.
Серед знайдених наразі деталей – блок стабілізації і наведення, а це фактично мізки ракети, запчастини з двигунної установки, фрагменти механізму орієнтації, сопла з платформи блоку розведення тощо. Відповідні уламки мають статус речових доказів і готуються до передачі на поглиблені експертизи.
Загинуло четверо людей, щонайменше 25 поранені. Вночі армія РФ здійснила комбіновану атаку по столиці. Пошкоджено близько 40 об'єктів, з них 20 – житлові будинки. Постраждали також посольство, дитячий садок, трамвайне депо та інші об'єкти залізничної інфраструктури. Половина багатоквартирних будинків Києва, це майже 6 тисяч, наразі без теплопостачання через пошкоджену критичну інфраструктуру. Також у місті перебої з водопостачанням.
Комунальники заживили соціальні заклади, зокрема лікарні й пологові будинки, від мобільних котелень, і разом з енергетиками працюють над тим, аби відновити електро- та теплопостачання в будинки киян.
Били й по області. Надзвичайники врятували з-під завалів родину у Броварах. Це п'ятирічна дівчинка, мама, тато, а також бабуся. Усі четверо нині у лікарні.
Найбільше постраждав Броварський район. Через атаки виникла пожежа в двох приватних житлових будинках. Із-під завалів рятівники деблокували трьох дорослих і п'ятирічну дитину. Усі вони з отруєнням продуктами горіння були госпіталізовані. Стан дорослих легкий, дитина перебуває у важкому стані в реанімації. Також постраждав 18-річний хлопець, різана рана передпліччя. Допомогу надано на місці.
З 8 січня били весь день і по Кривому Рогу. Є влучання у багатоповерхівку, в якій приліт був і торік. Внаслідок ударів пошкоджено понад 30 будинків, з десяток об'єктів бізнесу та близько 20 автівок.
Одна жінка 77 років загинула. На ранок в лікарні всього було 23 людини. Зараз вже 15. Одна людина важка, одна вкрай важка, але вже ситуація стабілізована.
Ворог вдарив по Запоріжжю безпілотником, влучив у двоповерховий будинок, попередньо без постраждалих. А зранку росіяни авіабомбами вдарили по селу Григорівське. Поранення отримав 62-річний чоловік, йому надається медична допомога. Частково зруйнований приватний будинок, вибуховою хвилею та уламками пошкоджені ще кілька. А раніше в тому ж населеному пункті через атаку безпілотника по приватному будинку поранення отримала жінка 55 років. Загалом впродовж доби ворог застосував майже 400 безпілотників, понад 300 разів крив область артилерією, а також завдав 12 авіаударів. Крім того, Гуляйполе та Залізничне атакував з систем залпового вогню.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 728 ударів по 24 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 37 повідомлень про пошкодження житла і автівок.
На Гуляйпільському напрямку сили оборони відбили 21 атаку росіян в районах населених пунктів Солодке, Гуляйполе та в районі Варварівки.
Ходім. Лаврін, давай.
Поліцейські разом із капеланами евакуювали з Таврійського матір і п'ятьох дітей. 30-річна жінка з родиною ховалася від обстрілів у підвалі. Без світла вони провели 3 доби. Останньою краплею став потужний авіаудар. Керовані авіабомби зруйнували вщент 3 сусідні будинки.
Вокруг мене немає ні одної хати. Ми ночі сьогодні теж прилітало, ми сьогодні вночі приїхали до мого батька, поэтому осталися були тут, а це вже край.
Під час обстрілу осколком поранило руку матері. Проте жінка найбільше переймалась за дітей. По приїзду капеланів родина вже чекала на них з речами. Старші несли сумки, найменших двійнят, яким ще немає й 2 років, мама тримала на руках. Родина також забрала із собою і наляканого кота.
Ночі теж в погребі. Ну, дуже сильно літали там біля нас вокруг хат, везде літали каби, везде хати розбиті.
У Запоріжжі надали родині прихисток. Поліцейські закликають жителів прифронтових громад не зволікати з евакуацією. З селища Кушугум поліція спільно з волонтерами евакуювали ще 24 людини. З них 14 дітей та маломобільне літнє подружжя. Вивозили людей за допомогою броньованих капсул та авто з ребами. Через безпекову ситуацію жителів евакуюватимуть щодня, адже окупанти постійно пускають по селищу дрони, каби, артилерію та FPV, як на оптиці, так і звичайні молнії. Правоохоронці додають, часто дрони цілять в цивільні автівки та розкидають пелюстки.
Ситуація в Кушугумі у нас вже небезпечна стала. З Малокатеринівки все дуже різко перекинулося вже на сусіднє селище. І тому вже нас і об'явили евакуацію дітей з громади, щоб не постраждали, тому що вже і в центрі Кушугума, і далі вже і до Балан нарідають і FPV-дрони, молнії, вражають цивільне населення, будівлі.
Самі ж люди кажуть, не виїжджали, адже сподівалися, що все налагодиться і ситуація не загострюватиметься. Тож родини з дітьми правоохоронці доправили до транзитного пункту у Запоріжжі, де вони отримають прихисток, соціальну, гуманітарну та інші види допомоги.
<laughs> Розуміли, що нам прийдеться, але ж відтягували до останнього. Знаєте, надія є завжди. Тому відтягували цей момент.
У Запорізькій області продовжують будувати антидронові тунелі. Вже зведено понад 100 кілометрів антидронових сіток на 7 ділянках основних прифронтових доріг області. Ще десятки кілометрів на двох ділянках на фінальній стадії будівництва. Пріоритетність доріг визначається інтенсивністю атак ворожими FPV-дронами. Це потрібно для захисту логістики військових, медиків, гуманітарних вантажів і цивільних, які щодня користуються цими маршрутами.
Антидронові сітки потрібні для того, щоб захистити блокпости, окопи, дороги, які збережуть життя особового складу, так само маскують автомобілі, передвіження особового складу, а також від FPV дронів, які роблять скиди і чим є небезпечні.
У селах прифронтових Долинської та Кушугумської громад жителів закликають бути обачними, адже ворог почав скидувати безпілотниками на селища протипіхотні міни типу ПФМ-1, відомі у народі як пелюстки. Офіційні попередження вже є на сайтах громад. Підтвердили це і надзвичайники, які виїжджають на місця та знищують міни.
Протипіхотні міни ПФМ-1 та ПФМ-1С. Різниця між ними полягає тільки в тому, що у міни ПФМ-1С є самоліквідатор. Час самоліквідації від 1 години до 40 годин. Тобто міна може самостійно самоліквідуватися. Час самоліквідації залежить від температури навколишнього середовища. Відповідно, коли прохолодніше, цей час може бути до 40 годин. Відповідно, якщо це плюсова температура, цей час може бути 1 година.
Надзвичайники також роз'яснили, міна малопомітна, часто зеленого або коричневого кольору, може лежати на дорогах, у траві, в лісосмугах. Тож категорично заборонено чіпати руками, піднімати, переносити, намагатись знешкодити самостійно.
Вибухонебезпечний предмет виготовлений із поліетилену. Має загальна вага його 80 грам, вага вибухової речовини 40 грам. Але цього достатньо для того, щоб втратити стопу ноги. Вага, яка потрібна для спрацювання даної міни, це від 5 кг і більше. При цьому також можуть підриватися і тварини відповідно до ваги. До даного боєприпасу не можна підходити, не можна торкатися до нього, переміщати і так далі. В даних випадках потрібно телефонувати на лінію 101.
Наслідки масштабного блекауту на Запоріжжі вдалося повністю усунути. Наразі у місті відновили електропостачання, подачу тепла і води. А графіки відключень світла повернули до звичного режиму. Ворожа атака спричинила і перебої. Протягом доби жителі скаржилися на значні коливання напруги у своїх оселях. Про це на брифінгу повідомила речниця Запоріжжя Обленерго.
Дуже велика частина звернень була спричинена тим, що споживачі орієнтуються все ще на стандарт напруги 220, хоча з 1 липня він 230. Плюс за постановою НКРЕКП допустимі коливання від цього показника складають плюс-мінус 10%. Верхня маржа 253, так, 253, нижня 217. Тож, якщо у вас 248, все нормально, це допустимо. Ваша техніка не постраждає.
Енергетики закликають жителів ощадливо використовувати електроенергію, а задля усунення повторних коливань напруги уникати одночасного використання потужних електроприладів. Після масованої атаки регіон не лише відновлює пошкоджену інфраструктуру, а й працює над посиленням енергетичної незалежності. В області одночасно захищають наявні енергооб'єкти та нарощують власну генерацію.
З одного боку захищаємо ті розподільчі пристрої, які в нас є, з іншого боку будуємо свою генерацію. На кінець лютого місяця ми розраховуємо, що ми зможемо прибрати одну чергу за рахунок своєї генерації, яка буде робитися саме тут, в Запоріжжі. І днями ми очікуємо передачу ще когенераційних установок на 20 МВт безпосередньо в Запоріжжі, які плануємо запустити вже до початку наступного опалювального сезону.
Чотири пожежі ліквідували рятувальники протягом минулої доби. В одному з населених пунктів Запорізького району горів житловий будинок. Травмувався 51-річний чоловік. Його госпіталізували до медичного закладу. Загальна площа пожежі перевищила 75 квадратних метрів. А вночі горів торговельний кіоск в одному з районів Запоріжжя. Займання рятувальники загасили. В Україні відкрили реєстрацію на пілотну програму «Гроші ходять за вчителем». Вона дає педагогам більше свободи у виборі навчання. Для підвищення кваліфікації держава нараховуватиме кожному вчителю 1500 гривень. Використати ці кошти можна самостійно, обравши курси провайдера через державну онлайн-платформу.
На платформі «Вектор» педагоги зможуть знайти перевірених провайдерів, обрати курси, оформити навчання і оплатити їх з власного віртуального рахунку. Навчати зможуть різні суб'єкти підвищення кваліфікації, які пройдуть офіційну верифікацію.
У пілотному проєкті можуть взяти участь вчителі, директори та їхні заступники. Йдеться про педагогів, які працюватимуть у 7-9 класах нової української школи та в пілотних класах старшої профільної у наступному навчальному році.
Вектор – це нова назва платформи AdWay, то всі, хто був зареєстрований і дозволив використання своїх даних платформі AdWay до кінця жовтня 2025 року, їм не потрібно буде наново реєструватись. Вони просто заходять на платформу Вектор за своїм старим логіном та паролем та продовжують користування, виконуючи ті підказки, які вони побачать на сторінках цієї платформи. І ми запрошуємо всіх вчителів Запоріжжя зареєструватись та стати учасниками цього пілотування.
10 років був на діалізі, а нині повертається до звичного життя. В обласній клінічній лікарні провели успішну трансплантацію нирки чоловікові, який після аварії перебував на гемодіалізі.
Попал я с диагнозом
Потрапив я з діагнозом хронічне захворювання нирок п'ятого ступеня. Потрапив у лютому. Перший раз намагався пробити усі двері, коридори. І тут воно пішло. Сказали, що підібрали нирку, все як треба.
Я скільки пролила сліз, скільки я молилася, а йому все гірше і гірше. Чую, що він не доживе до 50.
А потім отож так раптом мене позвонили. Я вже не повірила, що це буде щось. Приїхали сюди і йому взяли і прооперували. Потім подзвонив лікар, вже була друга година ночі. Каже, все, його вивезли, все вже зробили, він нормально, вже і отямився від наркозу. Він у палаті.
Операцію провели ще у серпні. За 2 тижні нова нирка прижилась. Нині чоловік веде активний спосіб життя, за що вдячний лікарям. У планах у чоловіка подорожувати та створити родину.
Зараз він так друг нашої клініки, постійно приїжджає, здає аналізи, вітає нас, і ви бачите, що все в нього добре. Дуже щасливий, дуже вдячний. А ще дуже приємно, що дуже щаслива і вдячна його мати, яка довго чекала на те, щоб син був не прив'язаний до гемодіалізу.
Ти не прив'язаний до діалізу, у тебе більше вільного часу, і можна навіть кудись поїхати, кудись з друзями. Більше не треба хвилюватися, що тобі погано стане, або ще щось. Вже набагато легше і краще.
Рух, емоції та свобода самовираження. До Міжнародного дня хореографа у міському молодіжному центрі влаштували майстер-клас із джаз-фанку, одного з найяскравіших сучасних танцювальних стилів. До занять долучилися як досвідчені танцівниці, так і ті, хто вийшов на паркет уперше. Як це було, бачила наша Валерія Гетьман.
Запальні рухи, драйв і енергія. Саме така атмосфера панувала на майстер-класі з джаз-фанку. Цей стиль поєднує елементи хіп-хопу та джазу, а його особливість – різкі акценти і хвилі корпусом, розповідає 17-річна тренерка Владислава Колесова. Танцями дівчина захоплюється з дитинства і за 14 років жодного разу не пошкодувала про свій вибір.
Навчити нашу молодь більш поглиблюватися саме в сучасні напрямки. Такий більш майстер-клас для починаючих, ті, хто хотіли давно спробувати, але, можливо, там боялись в деяких моментах або були якісь сумніви, вони можуть прийти і спробувати це абсолютно безкоштовно. Робимо рух бум, і ми заходимо бам.
Опанувати джаз-фанк вирішили близько 20 учасниць. Спершу розминка, а далі вивчення базових рухів і ефектних зв'язок. Тут важлива не лише техніка, а й настрій. Тож кожна дівчинка рухається в своєму темпі, вчиться слухати музику і відчувати ритм.
Ми робимо хвильку. Бум. Голова у нас дивиться туди в цей момент. Тобто це буде бум, бум.
Перші кроки найскладніші, кажуть учасниці, адже доводиться запам'ятовувати велику кількість рухів. Та за кілька хвилин тіло починає ловити ритм, і дівчата діють як команда.
Буду пробувати ходити на ці танці у майбутньому, і це мій перший досвід буде в цьому напрямку. Я очікую більш розкритися та убрати всю соромливість. Сюди прийшла теж з подругами, моя підтримка.
Прийшла спробувати себе і 16-річна Маріанна, випускниця ансамблю «Перлина». За роки навчання дівчина набралася чималого досвіду і надалі хоче тільки покращувати свої навички.
Займалася 11 років. Прийшла я, тому що захотіла спробувати щось новеньке. Джаз-фанк – це щось про відкриті танці, щось про щось нове.
5, 6, 7, 8.
У молодіжному центрі кажуть, такі майстер-класи планують проводити й надалі, адже танець – це не лише рух, а й нові знайомства, впевненість у собі та хобі до душі. Валерія Гетьман, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Розфарбуй та забери із собою. У Центрі культурних послуг «Заводський» діти та дорослі власноруч розписували шопери з тканини. Усі матеріали, фарби, маркери та, власне, сумки безплатно надали менторки благодійного фонду «Співдія заради дітей». Усі розмальовані шопери учасники майстер-класу взяли з собою додому. На заході побувала і Ірина Чернова.
Якщо використати воду, вона може розмокнути саме шопер. Тому краще за все використовувати вологі серветки та робити перший слой тонкий, а далі можна зробити ще один.
Менторка благодійного фонду «Співдія заради дітей» Ганна пояснює учасникам майстер-класу, як правильно наносити малюнок на шопер. Для цього є спеціальні акрилові фарби, а також маркери для тканини. Техніка малювання, каже, не складна, як і догляд за вже розписаними шоперами.
Коли треба прасувати, треба покласти якусь тканину зверху для того, щоб рисунок не почав плавитися. От. І тоді все буде добре, можна їх прати і не буде ніякої проблеми. Єдине, що сама сумка може трошечки зжатися, але після того, як її попрасувати, вона знову стане гладенька і буде нормального розміру.
Пані Людмила від початку війни виїхала з Енергодару до Запоріжжя. У вільний час відвідує різні творчі заняття, полюбляє петриківський розпис, а от на тканині малює вперше.
Це котик, хотіла такого намалювати серйозно, а чомусь веселий <laughs> получився.
А у вас є вдома коти?
Ні, вдома немає, але я їх люблю. Ой, дуже цікаво. Ну, ми стараємося, якщо є час, ми приходимо на майстер-класи, дуже цікаво проводять. І свічки ми тут ліпимо, ми то робимо своїми руками, і малюємо. Дуже цікаво, подобається.
А Ксенія з Микитою на такому майстер-класі вперше. Дівчина намалювала на шопері японську вишню, називає себе фанаткою сакури.
Займалася декілька років малюванням в студії, а потім вивчилась на архітектора.
Я малював два каченя. Це типу чайка, я не знаю. А каркар — це наша фішка просто з Ксю. Тому отак от. Ну і малюємо, і будуємо, і ліпимо, да. Усе разом.
Малюють на папері та тканині, ліплять з глини й пластиліну, в'яжуть гачком. Творчі заняття у Центрі культурних послуг «Заводський» найрізноманітніші. І малеча, і містяни поважного віку можуть займатися тут на безоплатній основі.
Кожного тижня у нас проходять заняття для дітей, для дорослих. І у нас є заняття, які група і діти, і дорослі. Кожного місяця проходять раз в місяць для дорослих, для людей поважного віку. Для всіх вхід вільний. Треба приходити з гарним настроєм, ну, як ми чекаємо, тому наш ЦКП хоче для людей зробити Дуже багато приємного, щоб люди в такий час отримували гарні позитивні емоції.
Найближчим часом події від благодійників для дітей відбудуться у Центрі культурних послуг Хортицький з 12 до 16 січня. Дізнатися більше про усі творчі заходи можна на офіційній сторінці Центру культурних послуг Запоріжжя у Facebook. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
На цю годину у мене все. Більше новин у нашому Telegram-каналі. Свою інформацію пропонуйте через телеграм-чат-бот. І гарного вам вечора. Побачимось.